Заступниця начальниці управління освіти Любов Волошко під час засідання виконавчого комітету Шосткинської міської ради доповіла про підготовку закладів освіти до нового навчального року.
Станом на 23.07.25 року освітні послуги в Шосткинській міській територіальній громаді надають 47 закладів освіти комунальної форми власності, з них 24 загальноосвітніх, 15 дошкільних та 8 позашкільних. Наразі продовжується робота щодо раціонального комплектування класів та груп закладів системи загальної середньої, дошкільної та позашкільної освіти. На 1 вересня 2025 року планується прихід до шкіл міста 427 учнів-першокласників.
У порівнянні з минулим роком їхня кількість скоротилась на 36 школярів.
До 10 класів подано 452 заяви, у минулому році 463, і це складає 64% від загальної кількості випускників 9 класів. З 1 вересня 2025 року за програмами нової української школи будуть навчатися учні перших восьмих класів. Крім того, продовжується пілотування навчально-методичних матеріалів у пілотних 9 класах Шосткинської гімназії.
Пані Любов розповіла про здобутки педагогів.
Три вчителі Шосткинської міської територіальної громади посіли призові місця у другому обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2025». Це Анжела Романченка, школа 7 у номінації «Хімії», Віта Гусак, учитель школи гімназії, друге місце у номінації «Історія», Наталія Середа, учитель загальноосвітньої школи номер 7, третє місце у номінації «Історія». В другому етапі обласного фестивалю огляду фахової майстерності педагогів закладів дошкільної освіти «Світ дошкілля» у 2025 році третє місце в номінації «Цифрові рішення в освіті закладу дошкільної освіти» здобув колектив закладу дошкільної освіти номер 7 «Горобинка» з теми «Веб-сервіси в освітньому процесі закладу дошкільної освіти».
У 2024-2025 навчальних роках в учнівських олімпіадах з навчальних предметів взяли участь 42 учні, 20 з них стали переможцями.
Найбільшу кількість переможців підготував педагогічний колектив Шосткинського навчально-виховного комплексу «Ліцей» – 11 переможців. Це один з кращих результатів в області. Три учні стали переможцями четвертого етапу олімпійських змагань з історії, географії та інформаційних технологій. Три учениці стали переможцями фінальних етапів міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка та міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
П'ятеро випускників склали національний мультипредметний тест 6 предметів на максимальні 200 балів.
Це Лакоза Данило, випускник Шосткинської спеціалізованої школи номер 1. Він має два результати 200 балів з української мови та з української літератури. Марченко Валерія, випускниця Шосткинської гімназії з математики. Синявська Аліна, Шосткинська гімназія з української мови. Авсієвич Олеся, Шосткинська загальноосвітня школа номер 12 з української мови. Ковбаса Дар'я, випускниця Воронізької загальноосвітньої школи з української мови.
Міський голова Микола Нога відзначив почесними грамотами дітей, які показали найвищі результати при складанні мультипредметного тесту. Окремо були відзначені педагоги, що підготували дітей.
Нагороджується Інна Андрущенка, вчитель української мови та літератури Шосткинської спеціалізованої школи номер 1 за професіоналізм, педагогічну майстерність, високий рівень підготовки учнів до складання національного мультипредметного тесту.
Також грамоти вручили Ользі Старовойт, вчительці української мови і літератури школи номер 1. Микола Петрович висловив подяку учням за їхні виняткові досягнення та педагогам за самовіддану працю та підготовку талановитих учнів.